Блок 3D. Робота в команді та несвідоме упередження. Може скластися так, що ви працюватимете з людьми з різних організацій та різного походження. Важливо пам'ятати, що у всіх нас складаються упереджені думки про людей. Визнавши це і розвіявши такі думки, ми зможемо краще працювати в команді. Після завершення цього блоку ви зможете давати визначення поняттю несвідоме упередження, описувати можливий вплив на вас несвідомих упереджень та пояснювати, яким чином можна визначити несвідоме упередження та зменшити його вплив. Здебільшого слово упередження асоціюється в людей із навмисними негативними діями. Проте існують і несвідомі або неявні упередження, які можуть впливати на вашу поведінку чи рішення, а ви цього навіть і не усвідомлюватимете. Несвідомі упередження часто ґрунтуються на неправильній, неточній і неповній інформації. Такі упередження можуть істотно впливати на робочі місця та на здійснення реагування. Від них може залежати те, хто отримає роботу, кого візьмуть до команди чи підвищать. Наявність у вас несвідомих упереджень не означає, що ви погана людина. Це говорить лише про те, що ви просто людина. Усі люди мають несвідомі упередження, про які їм може бути відомо чи невідомо. Важливо пам'ятати, що несвідоме упередження є автоматичною реакцією. Цю реакцію закладено у підсвідомості, саме тому її називають несвідомою. Вона допомагає робити швидкі висновки про людей та ситуації. На наші упередження передусім впливає наше походження та культурний і особистий досвід. Навіть ті люди, які щиро вірять у рівність, можуть мимоволі діяти упереджено. У кожної людини є свої притаманні лише їй упередження. Потрібно вміти визначати несвідомі упередження та боротися з ними. Несвідоме упередження може означати, що талановитих людей не приймають на роботу чи в команду, або для них відсутні рівні умови для розвитку та кар'єрного зростання. Це також означає, що на зустрічах та при ухваленні рішень не дослухаються до думок усіх людей. Це означає, що такі рішення можуть бути неоптимальними або недостатньо продуманими. Це означає, що не взято до уваги всі аспекти, які мало бути враховано. Несвідоме упередження означає, що ваша культура не демонструє принципів інклюзивності на робочому місці. Це означає, що члени команд не здатні повною мірою сприяти роботі під час реагування в організації та при розв'язанні проблем, які потрібно розв'язати. Це також означає, що упередження можуть негативно впливати на креативність та продуктивність команди під час заходів з реагування.
Існує багато несвідомих упереджень. Несвідомі упередження часто проявляються стосовно гендеру, віку, маси тіла, кольору шкіри, обмежених фізичних можливостей, посади, рівня освіти, сексуальності, акценту, соціального статусу, релігії, етнічного походження або національності. Із несвідомими упередженнями можливо боротися. Перший крок, звісно, обізнаність. Далі наведені найбільш поширені типи несвідомого упередження, а також певні тактики, які можна застосовувати для запобігання впливу таких упереджень на робочі рішення. Перший тип – упередження на основі спорідненості. Його ще можна назвати уподобанням подібних до себе. Під таким упередженням розуміємо нашу прихильність до тих, хто схожий на нас. Це може стосуватися людей тієї ж раси, гендеру, віку або рівня освіти. У зв'язку з цим ми можемо давати схожим на нас людям кращі завдання або пропонувати їм більше можливостей. Інший тип упередження – ейджизм. Ейджизм – це дискримінація за віком. Ейджизм, як правило, впливає на жінок більше, ніж на чоловіків, і починається в молодшому віці. Інший тип упередження – упередження атрибуції. Деякі люди недооцінюють досягнення та перебільшують помилки жінок через те, що вважають їх менш компетентними за чоловіків. Також існує упередження на підставі зовнішності, тобто оцінювання людей, особливо жінок, на основі того, наскільки, на вашу думку, вони привабливі. Людей, яких вважають привабливими, у певних ситуаціях сприймають більш позитивно, а в інших їх можуть сприймати негативно, особливо для більш серйозних чи відповідальних завдань. Упередження на основі підтвердження стосується схильності шукати або надавати перевагу інформації, у якій ми знаходимо підтвердження своїм думкам. Конформність є типовим явищем під час роботи в групах. Цей тип упередження виникає, коли ви починаєте сумніватися у своїх поглядах або змінюєте їх під впливом інших. Таке явище подібно до ефекту групового мислення. Ще існує ефект контрасту. Таке упередження стосується оцінювання діяльності однієї людини в порівнянні з іншою шляхом одночасного чи послідовного спостереження за ними. Упередження на підставі гендеру вважається як несвідомим, так і свідомим упередженням, та воно полягає у надання переваги одному гендеру над іншим або припущенні про те, що представники одного гендеру краще підходять для певної роботи, ніж представники іншого.
Галоефект або ефект ореола – це схильність возвеличувати людину або мати про неї кращу думку після того, як ви дізналися про неї щось, що справило на вас враження. І навпаки, сприймати людину негативно через відомий вам несприятливий факт стосовно такої людини. Упередження на підставі імені – це оцінювання людини на підставі її імені та ймовірного походження, пов'язаного з таким іменем. Воно має велике значення при розгляді резюме потенційних кандидатів. У сучасному суспільстві також спостерігається упередження на підставі маси тіла, що зумовлює негативне ставлення до людей, які мають кремезну статуру або більшу масу, ніж загальноприйняте середнє значення. Тепер, коли вам відомі різні види несвідомого упередження, ви можете застосовувати системи для запобігання упередженням під час вашої роботи, у ваших командах або як керівник команди. Як побороти несвідоме упередження? Передусім варто сфокусуватися на тому, щоб сприймати кожну людину як особистість, замість того, щоб робити про людей висновки на основі стереотипів. Приділіть час тому, щоб пізнати їх на більш особистому рівні. Також ви можете свідомо боротися зі своїми стереотипами. Якщо ви усвідомлюєте, що ваше ставлення до особи ґрунтується на упередженнях чи стереотипах, постарайтеся свідомо змінити таке своє ставлення. Виділіть час на роздуми. Для боротьби з рефлективними реакціями виділіть час на те, щоб проаналізувати можливі упередження та замінити їх позитивними прикладами, які стосуються тієї групи людей, на яку спрямований стереотип. Подивіться на ситуацію з іншої точки зору. Спробуйте поставити себе на місце іншої людини. Як би ви відреагували, якби опинилися в такій самій ситуації або в такому самому становищі? Які фактори можуть впливати на спосіб поведінки людини в певних умовах чи ситуації? Важливо весь час дізнаватися більше. Проводьте більше часу з людьми різної расової та культурної приналежності. Відвідуйте громадські заходи чи виставки, щоб дізнатися більше про їхню культуру, якщо можливо. Також ви можете розвивати свою усвідомленість. Спробуйте медитацію, йогу, дихальні техніки. Це допоможе розвивати усвідомленість та краще осмислення своїх думок, реакцій та дій. Пройдіть онлайн-тест, щоб визначити свої можливі несвідомі упередження. Це часто сприяє більш глибокому переосмисленню несвідомих упереджень, про які ми навіть не здогадувалися. Існує багато способів подолання несвідомого упередження. Пам'ятайте, перш за все, несвідоме упередження необхідно визнати і дослідити. Будьте обережні з першими враженнями та намагайтесь не робити поспішних суджень про людей. Старайтеся дізнатися більше про стереотипи, намагайтеся визначити несвідомі упередження та зменшити їхній вплив. Та не бійтеся пробувати щось нове.
Підіб'ємо підсумки. Нам усім треба визнати, що у всіх нас є несвідомі упередження. Дослідження власних упереджень допоможе нам визначити та побороти їх. Крім того, завдяки підвищенню рівня самоусвідомленості ми зможемо краще працювати в команді, у якій кожного члена команди цінують, поважають та підтримують у розвитку. Складно уявити, що більшість людей мають певний рівень несвідомої упередженості, що пов'язано з їхнім досвідом. Насамкінець погляньмо, чого ви навчилися після проходження цього блоку. Прочитайте статтю, посилання на яку ви знайдете в секції «Ресурси», та поміркуйте 10 хвилин над тим, які у вас можуть бути упередження. Занотуйте свої думки у щоденнику. Сподіваємося, що цей блок дав поштовх новим думкам та був корисний для вас. До нових зустрічей на інших заняттях.